Всім привіт! Ви на каналі NaZeus, і сьогодні я їду в Мальборк ось на такому красивому потязі. Взяв я білети від Гдині до Мальборку. До речі, відео про Гдиню, їх аж два, ви можете побачити на моєму YouTube каналі. Вони вже вийшли і вони дуже цікаві. До речі, білети я взяв на більш дорожчий потяг, він більш кращий, і білети коштують, ну, відповідно, дорожче.
Я приїхав в Мальборк, і подивіться на цей вокзал. Дуже красиво.
Мальборк – це не лише величезний замок, це ще й місто, яке виросло у його тіні. Спершу це було невелике поселення для ремісників і торговців, які обслуговували замок. Але з часом Мальборк перетворився на важливий торговий пункт на річці Ногат. Уяви собі 13 століття. На півночі Європи виростає нова сила – Тевтонський орден. Це були лицарі, які колись воювали на святій землі у хрестових походах. Але після поразок на Близькому Сході вони шукають собі новий дім і знаходять його тут, на берегах Балтійського моря. Їм дають завдання охрестити прусів, язичницькі племена, що жили на цих землях. Але насправді орден хоче більшого – землі, влади і багатства. Саме тоді, у 1274 році, починається будівництво величезного замку над річкою Ногат. Цей замок стане серцем ордену. Його назвуть Мальборк від німецького Марієнбург, тобто замок Діви Марії.
Зараз я на головному вході до замку, і цей аудіогід реально проводить. Якщо ти не підійдеш до вибраного місця, то він просто не почне говорити.
Камінь за каменем, цеглина за цеглиною, лицарі зводять не просто фортецю, вони будують столицю. Замок настільки величезний, що складається з трьох рівнів. Великий замок – це серце ордену з каплицею та залами. Середній замок – це місце для командування і гостей. Передзамче – це величезний господарський комплекс, кухні, склади, стайні. Високі стіни, рів з водою, мости, вежі – усе створене для того, щоб тримати владу і демонструвати силу.
Тевтонські лицарі були суворі. Вони носили білі плащі з чорним хрестом і давали обітницю безшлюбності, послуху та бідності. Але насправді вони були справжніми господарями Балтії. Вони збирали податки, будували міста і контролювали торгівлю. Уявіть собі, кораблі з пшеницею, бурштином, деревиною йдуть до Західної Європи, а орден бере з цього свою частку. І чим більше золота накопичувалося, тим багатшими ставали ці монахи-лицарі. Усередині замку життя теж було особливим. У трапезній гігантські столи, за якими сиділи десятки братів-лицарів, у каплиці молитви і служби, у майстернях кування зброї, виготовлення обладунків, а під замком легендарні підземні ходи, які за переказами тягнулися за кілометри. І, звісно, були й темні історії. Кажуть, що дівчину, яка закохалася в одного з лицарів, замурували в стіні, бо орден не дозволяв кохання. І це найвідомішим привидом Мальборка – Біла пані. А ще є легенди про скарби, які нібито заховані в підземеллях Мальборка. Сьогодні Мальборк – це не просто музей, це машина часу. Коли заходиш у його стіни, відчуваєш запах цегли, бачиш товсті мури, високі зали, і десь у темряві можна уявити постаті лицарів у білих плащах. Тут проходять фестивалі, реконструкції битв, екскурсії. Туристи з усього світу йдуть по цих коридорах, намагаючись відчути подих середньовіччя. Особливу славу Мальборку принесли його вітражі. У готичну епоху світло вважалося символом Бога, тому великі замкові каплиці прикрашали кольоровим склом, яке пропускало сонячні промені і створювало відчуття, ніби стіни дихають. У каплиці Святої Марії у Високому замку колись були одні з найбільших і найкрасивіших вітражів середньовічної Північної Європи. Величезні, яскраві, вони зображали сцени з життя Христа, Богородиці та святих.
Уявіть собі, середньовічний лицар, заходячи в цю каплицю, бачив, як на холодних цегляних стінах грають сині, червоні і золоті відблиски. Це мало вражати і надихати на молитву. На жаль, більшість оригінальних вітражів не дожили до нашого часу. Війни та руйнування їх знищили. Але сьогодні реставратори відновили частину цих шедеврів, тож можна побачити, як виглядала середньовічна каплиця. Це нагадування про те, що навіть у суворому замку, збудованому для війни, було місце красі та мистецтву. Мальборк був не просто фортецею, це була столиця Тевтонського ордену. І саме тут жив найголовніший серед лицарів – великий магістр ордену. Він був і духовним лідером, і фактично королем цих земель. Усі рішення від війни до дипломатії ухвалювалися в його резиденції. У замку є особлива кімната, яку ще називають «зеленою залою». Чому зеленою? Бо стіни її прикрашені фарбою найрідкіснішого і найдорожчого кольору у середньовіччі – зеленого пігменту. Його отримували з мідних сполук, найчастіше з малахіту. Це був надзвичайно коштовний матеріал, адже його потрібно було привозити здалеку і складно обробляти. У ті часи кожен колір мав символіку. Синій чи червоний міг означати святість або мужність. Але зелений у кімнаті великого магістра показував не тільки розкіш, а й життєву силу, владу і особливий статус. Тому, коли гість заходив у цю залу, йому навіть не треба було казати, чия це кімната. За кольором було зрозуміло, тут живе головний. Тут ухвалювалися рішення, які змінювали долю усієї Балтики. І саме зараз ми знаходимося в кімнаті великого магістра, яка і є зеленою. Зелений пігмент коштував настільки дорого, що його дозволяли собі лише правителі, церкви чи найбагатші замовники. Це був елітний колір. Якщо в інтер'єрі зелений, одразу ясно, тут не простий лицар, а хазяїн усієї твердині. У середньовіччі кольори були не лише естетикою, а мовою влади.
Зараз розкажу детальніше про великого магістра. Великий магістр Тевтонського ордену – це був не просто командир, він поєднував у собі три ролі. Це духовного лідера, політичного правителя та, звісно, воєначальника. Уся влада ордену концентрувалася в його руках. Він вирішував, з ким укладати союз, проти кого починати війну, які закони запроваджувати у підконтрольних землях. І його резиденція у Мальборку була серцем не лише замку, а й цілої держави. У кабінет великого магістра потрапляли тільки обрані. Дипломати з Польщі, Литви чи навіть з Риму знали: слово, яке пролунає у цих стінах, може змінити долю всієї Європи. Його зелена кімната була не просто місцем для життя, вона була символом сили, багатства і статусу ордену. Мальборк відомий не лише своїм замком і легендами. У його стінах зберігається справжнє сонце в камені – це бурштин. Цей камінь Балтики ще з античних часів називали аурум суцінорум – золото, яке тече. Його приносило море на узбережжя, і з нього робили прикраси, амулети, навіть ліки. У середньовіччі бурштин був настільки цінним, що за нього можна було купити коня чи навіть будинок. Сьогодні у замку працює музей бурштину, і це одна з найбільших колекцій у світі. Тут можна побачити древні шматки каменю, в яких застигли комахи, листя і навіть маленькі ящірки, ніби час зупинився мільйони років тому. Прикраси, кубки і хрести з бурштину, зроблені майстрами кілька сотень років тому. Скарбницю з унікальними творами мистецтва, які сяють на світлі так, що здається, ніби це полум'я. Особливо цікаво, що бурштин у Мальборку представляли не лише як прикрасу, а як символ влади і багатства ордену. Адже тевтонці контролювали бурштинову торгівлю на Балтиці. Купці, які хотіли везти бурштин далі в Європу, мусили платити ордену, тому Мальборк був не лише військовим і духовним центром, а ще й ключем до одного з найбільш цінних товарів середньовіччя.
Є ще дуже одна цікава експозиція – це виставка зброї. Коли заходиш у ці зали, здається, що потрапив у справжній арсенал. На стінах висять мечі, списи, арбалети, обладунки, але найбільше вражає колекція східної зброї. Тут можна побачити тонкі, вигнуті шаблі та ятагани, прикрашені сріблом і коштовним камінням, шпаги, вкриті візерунками, які виглядають радше як витвір мистецтва, ніж як зброя, турецькі і перські кинжали з руків'ям із кістки та нефриту, навіть рідкісні зразки індійської зброї. Кожна така річ – це історія. Вона говорить не лише про війну, а й про моду, про впливи культур. Адже орден контактував із багатьма державами, і до Мальборка потрапляли трофеї, подарунки чи просто предмети торгівлі. Особливо захоплює те, як майстри прикрашали клинки, тонка інструкція, арабські написи, орнаменти, які нагадують візерунки на килимах. Це вже не просто зброя, це ювелірні шедеври на сталі. І коли ти дивишся на цю виставку, розумієш, війна у середньовіччі – це було не лише кровопролиття, а й демонстрація престижу, бо чим дорожча зброя, тим вищий твій статус. Якщо лицарський меч у Європі був символом честі, то східна шабля у цих залах – це символ краси. Вони нею не тільки воювали, її показували як доказ багатства і влади. А далі я продовжу говорити про тевтонських лицарів. Це воїни-монахи. Вони давали три обітниці – бідності, безшлюбності і послуху. Вони носили білі плащі з чорним хрестом, як я вже й казав, і кожен мав вигляд ідеального воїна Бога. Але за цим образом ховалася зовсім інша правда. Вони не були не лише побожними воїнами, а й хитрими політиками. Вони будували міста, збирали податки, керували торгівлею. Вони створили справжню теократичну державу, де церква і армія були одним цілим. Уявіть, у замку щодня молилися у каплиці, а вже через кілька годин ті ж самі люди сідали на коней і йшли у похід. Для них війна і молитва були рівнозначними.
Та давайте цікаві факти про лицарів. Лицарі жили у суворій дисципліні, у них навіть був статут, який визначав, коли вставати, коли молитися, коли їсти. Їхня їжа була простою, але у свята накривали столи з м'ясом, рибою та медом. Кожен лицар мав своїх слуг, тому, попри обітницю бідності, вони жили доволі зручно. Та їх дуже боялися сусіди. У Польщі та Литві тевтонців називали чорними воронами за їхні хрести і суворість. Про великого магістра та його лицарів ходили легенди. Казали, що у битві вони не відчувають страху, бо вірять, що діють від імені Бога. Казали також, що вночі у залах замку можна побачити тіні у білих плащах, духи тих, хто загинув у боях за орден. Для мешканців тих часів лицарі ордену були чимось більшим за армію. Це був цілий орден, що правив з холодного кам'яного замку, де кожен день починався з молитви, а закінчувався приготуванням до війни. Звичайний лицар ордену ніколи не міг потрапити в покої великого магістра. Туди заходили лише найближчі радники, але сьогодні туди може потрапити будь-який турист, і кожен відчуває, ніби стіни досі пам'ятають голоси тих, хто правив Балтикою з цього замку. Замок побудований із понад 30 мільйонів цеглин, а його площа понад 20 гектарів. Це як 28 футбольних полів. І щоб обійти його стіни, потрібно кілька годин. У замку було до 300 залів. У великій трапезній могли одночасно харчуватися понад 400 лицарів і гостей. Їли вони переважно м'ясо, рибу та каші, а запивали пивом. Вино в цих краях було рідкістю. Замок Мальборк був не лише домом великого магістра, а й символом сили всього Тевтонського ордену. Але там, де є сила, завжди знаходиться й ворог. Польські королі та литовські князі бачили, як орден росте, багатіє і підкорює все більше земель, і рано чи пізно це мало закінчитися війною. У 1410 році ця війна вийшла на свій пік.
На полі біля села Грюнвальд зійшлися дві величезні армії. З одного боку тевтонські лицарі у білих плащах з чорними хрестами. Це була еліта Європи, загартовані воїни, які вважали себе непереможними. З іншого боку, об'єднані сили поляків, литовців, русинів і навіть татарської кінноти. І це була не просто битва за землю, це була битва за владу над усією Балтикою. Спочатку тевтонці мали перевагу, їхні лицарі билися в залізних обладунках, а найманці з усієї Європи підтримували їх. Але союзники Ягайла і Вітовта виявилися хитрішими. Литовці зробили удавану втечу, заманили частину ордену у пастку, а тоді польська кавалерія ударила з новими силами. До вечора армія ордену була розбита, а сам великий магістр Ульріх фон Юнгінген загинув у бою. Ця поразка стала найбільшою трагедією для ордену, але їхня головна фортеця, замок Мальборк, залишився неприступним. Замок пережив понад 15 облог, його не могли взяти навіть великі армії. Під час Грюнвальдської битви поляки розбили орден, але Мальборк вистояв, гарнізон був добре підготовлений. У 1457 році замок не взяли штурмом, а купили. Найманці, які його охороняли, продали твердиню польському королю Казимиру IV. І знаєте, Мальборк – це більше, ніж замок. Це історія про владу, про легенди, про руйнування і відродження. Тут можна відчути справжній подих історії. Мальборк був столицею Тевтонського ордену, Родос – твердиною госпітальєрів, але були й інші ордени – тамплієри з їхніми замками у Франції та Португалії, лівонські лицарі на Балтиці. Усі ці фортеці різні, але їх поєднує одне – вони були створені, щоб у камені залишити ідею влади, віри і війни. І тому сьогодні ми можемо побачити, як Європа середньовіччя говорила мовою мурів, башт і хрестів.
Є ще одна річ, яка відрізняє ці замки – матеріал, з якого вони збудовані. Родос постав з каменю, його мури важкі й суворі, наче сама скеля. Камінь робив фортецю вічною, стійкою до часу і до моря, яка б'ється об її стіни. Це моноліт, символ сили і непохитності. Мальборк постав із цегли. Це мільйони опечених у вогні глиняних блоків, складених майстрами один до одного. Цегла дешевша за камінь, але її сила у кількості й у праці. Вона показує не тільки неприступність, а й працю тисяч рук, які століттями створювали цю гігантську мозаїку. Камінь Родоса говорить про твердість і незламність, а цегла Мальборка говорить про людську спільну працю і наполегливість. Насправді, Мальборк дуже красиве місце. І це нагадування, що навіть стіни можуть пам'ятати.